Хочеш їсти смачно і виглядати молодше, адже молодість починається з тарілки. Цей неймовірний рулет легкий для тіла і супер корисний для твоєї шкіри. Його можна їсти як на сніданок, так і на вечерю і не переживати за свою фігуру. Рецепт, як завжди, неймовірно простий. Тремо кабачок на великій тертушці, дрібно нарізаємо будь-яку зелень, потім додаємо чотири яйця, трошечки улюблених приправ, в мене це сіль і сухий часник, все ретельно перемішуємо і далі додаю ще сто п'ятдесят грамів твердого сиру. Все знов перемішую і останній інгредієнт я додаю півтори столові ложки крохмалю і все перемішати. Далі відкидаю цю всю суміш на друшлак, щоб стекла зайва рідина, і розкладаю все по деко, яке я попередньо застилаю пергаментом і змащую трошечки будь-якою олією. Все ставимо в духовку на сто сімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, дивимось по готовності, і потім намащуємо будь-якою намазкою. В мене це намазка з творогу, зелені і йогурту. Складаємо в рулет і насолоджуємося неймовірно ніжним сирним смаком. Дівчата, це просто бомба. Обов'язково збережіть собі і спробуйте сьогодні на вечерю. Ну і чекаю вас в коментарях.